Я не знаю, як, що я дожила до стільки, до стільки років.
Олександрі Артеменко із села Лютенька, що на Полтавщині, сто років. Народилася вона тисяча дев'ятсот двадцять першого, закінчила трирічну школу, а далі допомагала мамі.
Мати стала мене брати вже полот на поле. Мати поле і мені рядок бере, бо тоді ще зразу так, як колгосп став, то таке було. І мені рядок бере, я поз матір, поки вже підросла я. А як підросла я, то я вже матері допомагала, а сама вже я ланковою робила.
Крім роботи у колгоспі, жінка шила взуття.
У нас там був кравець такий, ну дуже, дуже хороший майстер, шив усе він, і шив валянки. Я йому, а він жив коло мене. Я його, до його пішла, він мені розказав, показав крой, оце дав крой і показав, як то жити. І я почала сушити, я ніде не вчилася. А тоді одні пошила, другі, треті такі, вже четверті лучші, а тоді сотнями шила.
Заміж Олександра Пантелеймонівна вийшла, коли їй було двадцять. Через рік народила доньку, а згодом і сина.
Оце ось батько й мати, не той, після війни. У війну я родилася, стріляли ж та ховалися, а з перевозу стріляли сюди, на Лютеньку. І ті люди, що там були, кажуть, забирай дитину, йди відсіля. А мати вже беременна була тим меншим братом моїм. І, і забирай дитину, йди відсіля. І вона беременна забрала мене, а там, де я, як я качалася маленькою, то туди впала бомба і там багато, ну, побило людей.
Окрім війни, пережила Олександра Артеменко три голоди.
Я ж була ще малою, був голодомор. Тоді було то дуже трудно, що їсти хотілося, і рвали там козельки, поки менша ж була. А як уже стали діти в мене, то діти за мною ходили слідком.
Півстоліття жінка проживає сама, нині гірше бачить та чує, проте і досі намагається обійтися без сторонньої допомоги, каже донька Євдокія.
Вона ще, ще старається, як кажуть, ще, я мов, я сама, я сама, щоб я сама, я, я як оце ж кажу, там постираю, заберу, постираю, я постираю сама. Вона ще старається все сама зробити.
Каже, нікому я не надоїдала, то що, каже, я вже стара, та типа, нікому не нужна. Буду ото ще поки можу проживати сама. Ну, воно ж время бере своє, ми її перетягуємо сюди, щоб вона як, жила тут під наглядом.
п'ятдесятишестирічний Іван Григорович – онук жінки. Крім нього, в Олександра Артеменко ще троє онуків, п'ять правнуків та троє праправнуків.
Дзвонимо ми, вона зна, що ми там дзвонимо.
Дзвонять е, той, обзиваються ж, вона всіх, всіх знає по голосу.
Вона зі мною нянчилася, ми з нею співали там пісні, танцювала я під них. Я питаю в неї, як здоров'я, там по телефону дзвоню їй.
У родині жінка не єдина довгожителька. Її мати дожила до дев'яноста трьох, тітка до дев'яноста дев'яти, а прадід до ста двох років.
Прожила, проробила. Я думаю, що я не, не даремно прожила. Оці вже десять років, ці вже не треба, ну, живу ж.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.